17 грудня опорний заклад загальної середньої освіти номер 4 міста Броди гостинно відкрили двері для учасників шахового турніру, присвяченого пам'яті воїна-героя Олександра Брівка. Втретє наше місто зустрічає таку кількість шахістів. Цьогоріч їх кількість збільшилась, а географія розширилась. Цього разу було присутньо понад 130 учасників. В організації меморіалу прийняли участь Бродівська ДЮСШ, Львівська Chess Federation Львів, Міська федерація шахів та Львівський державний університет фізичної культури імені Івана Бобровського за підтримки управління молоді та спорту Львівської ОДА та Бродівської міської ради. Окрему подяку організатори турніру висловили торгівельній марці «Домашні гріночки» за сформований призовий фонд для титулованих спортсменів, які мали змогу отримати грошові нагороди в 14 номінаціях. Захід мав благодійний характер, оскільки частина зібраних коштів з внесків учасників були передано на потреби 125-ї окремої бригади ТРО. Урочистості відкриття змагання проводила модератор турніру Івана Литвинець, дружина директора турніру Антона Литвинця, який свого часу був студентським товаришем, одногрупником та колегою Олександра довгі роки, як під час навчання в університеті, так і після його закінчення. Пані Івана розповіла учасникам про життєвий шлях Олександра, про його досягнення як у спорті, так і в період служіння в лавах Збройних сил України. З привітальним словом до учасників звернулася мати нашого героя, пані Катерина, яка подякувала усім за те, що відкликається на запрошення організаторів турніру і побажала усім хорошої гри. Завідувач відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін в привітальному слові побажала учасникам досягти омріяних вершин, легкої гри та мирного неба усім. У церемонії відкриття взяв участь військовослужбовець Збройних сил України Анатолій Гуляйгродський, який подякував учасникам за участь у змаганні, подякував військовослужбовцям за те, що, боронячи нашу країну, теж приймають участь у цьому меморіалі. Ярослав Кіт, директор Бродівської гімназії, з приємністю згадав роки, коли Олександр працював вчителем гімназії, та як випускники цього закладу з вогником в очах згадують роки навчання, коли їхнім викладачем був Олександр. Антон Литвинець в словах привітання згадав Олександра Брівка як людину, яка вела за собою, давала надії і віри всім, та був взірцем для багатьох. В церемонії відкриття взяв участь суддя змагань, міжнародний арбітр ФІДЕ Олександр Прохоров. Окрім слів подяки учасникам, він в доступній формі, чітко та з повним роз'ясненням розповів правила турніру, представив усю суддівську колегію та суддів, які будуть обслуговувати весь турнір.
Як то в нас кажуть, як заведено в шахових змаганнях, все, що відбувається більше одного разу, стає доброю, гарною традицією, особливо цей пам'ятний меморіальний турнір, тому що пам'яті героя не так часто зараз проводяться. З єдиних турнірів, що можна назвати в Україні на сьогоднішній день, це турнір теж пам'яті героя Романа Будзінського в місті Кам'янець-Подільськ.
Після виконання гімну та хвилини мовчання учасники зайняли свої місця згідно жеребу. Турнір розпочато.
Гравців було розбито по категоріям. Категорія А – турнір воїнів, категорія Б – для шахістів другого розряду та вище, категорія С – для шахістів третього та четвертих розрядів, категорія Д – для шахістів-початківців. У всіх категорій відбувалися 9 турів, лише в категорії воїни відбувалися 5 турів. Змагання проходили по швейцарській системі.
Ну, взагалі турнір особливий є для Бродів і, мабуть, для Львівської області, адже таких традиційних турнірів не так багато в нашій області. Крім того, для Бродів це особливий турнір, тому що він збирає велику кількість дітей зі всієї області і з суміжних областей, зокрема з Тернопільської, з Рівненської, Волинської, Івано-Франківської області. Ну і, звісно, велика чисельність представників є саме з Львівської області. Хочеться подякувати всім учасникам, адже в третій рік поспіль збирається значна кількість учасників. Сьогодні близько 150 учасників є з фактично 6 областей України, і серед яких є навіть міжнародний гросмейстер, чемпіон України 1998 року. Тобто це означає, що рівень турніру росте і в майбутньому, будемо надіятися, буде далі зростати і буде традиційним.
З моєї родини з 12 чоловік військовозобов'язаних четверо воюють, троє з перших днів війни. По-друге, багато шахістів вже як спортсменів, яких я знав, яких я тренував, з якими я грав в змаганнях. Вони також зараз на війні воюють, боронять нашу батьківщину. І, на жаль, вже деякі з них загинули, захищаючи собою. Тому я не міг пройти осторонь такого турніра. І в нас недавно також в Хмельницькій області, бо я сам родом з Хмельницького, Кам'янці-Подільського, також був меморіал нашого воїна, який захищав країну і загинув. Тому я, побачивши, що тут, я вирішив приїхати на такий турнір, щоб вшанувати пам'ять дійсно людини, яка віддала своє життя за нашу країну, за те, щоб ми мирно жили зараз.
На вашу думку, кількість учасників це велика чи мала?
Я думаю, що з кожним разом учасників буде більше, тому що до людей люди будуть усвідомлювати те, що значимість, якою ціною ми відстоюємо свою незалежність і свободу з цією саранчею російською, скажімо так. І кожного разу буде їх більше. Поки що так, учасників могло би бути більше, просто вийшла накладка, і у Львові проводиться зараз шаховий турнір. І трошки комунікації, Броди знаходяться в осторонь, трошки тяжко доїжджати, тому це все наклалося. Але от, незважаючи на це, досить пристойний рівень учасників як і за шаховою майстерністю, так і за кількістю.
Турнір тривав до пізнього вечора. Шахісти були втомлені, але всі заряджені лише на перемогу. Для молодших шахістів хвилини радощів створювали працівники Центру раннього розвитку Оксани Тимків «Мудрик» міста Броди, які пропонували аквагрим для дітей. Приємною несподіванкою була поява Святого Миколая, який не лише привітав усіх з прийдешними святами, а й подарував солодощі, які щиро були надані Бродівською міською радою. Свого часу автор цих рядків мав теж можливість попрацювати разом з Олександром. Скажу вам відверто, це якраз той випадок, коли слова сходяться з дійсністю. Про те, що Олександр був чуйним, відповідальним, щирим, відвертим. Людина, яка любила життя та давала надії та бажання жити іншим. І дуже добре, що турнір пам'яті Олександра Брівка в нашому місті отримує позитивну оцінку як у спортивних колах, так і серед жителів нашого міста. Як ми вже говорили, турнір закінчився пізно ввечері. Як завжди, є переможці, є й переможені. Багато шахістів завдяки цьому турніру отримали нові розряди. Переможці радісні від перемог та призів, а переможені – пошану від учасників турніру, адже всі перемоги ще попереду. Подяка всім організаторам, спонсорам, суддівській колегії, шахістам за проведення меморіалу пам'яті Олександра Брівка, а Збройним силам України за те, що дають можливість проводити турніри, займатися кожним своїм улюбленим видом спорту. Ми переможемо!